Вітаю багатьох, е, думаю, всіх українців свідомих. Тому що сьогодні знаємо, країна-терорист, та росіян ми можемо лише разом, коли військові та тилу, люди, які в тилу працюють в унісон.
Розпочався поєдинок другого туру чемпіонату.
Тож у нас п'ять цю зустріч.
Дмитро Криворучищак, дев'ятий.
Давайте до складів команд. Найперше Нафтовик Борислав, Василь Голубіцький, номер перший, воротар команди Богдан Куртяк, шістнадцятий, Остап Грось, третій, Чернецький Віталій, другий, Габян, головний тренер Бойко.
Андрій Будяк, четвертий. Василь Раднач, шостий номер. Ігор Богач, восьмий номер. Богдан Іванчик, двадцять четвертий. Ростислав Попадюк, двадцять сьомий.
Подача кутового,
Руслан Скурчанський, двадцять перший.
але відбиваються нафтовики. Можна зараз ще раз спробувати, що і роблять зараз гравці п'ятничани.
Валентин Білінський, четвертий.
Профілактична критика на адресу футболістів. Розповім про це далі. Зараз перший на м'ячі Попадюк. Скурчанський лежить на газоні. Зараз гравець Борислава. Простріл! На... Зараз якісь висновки робити. То якось підсилювати, намагатися підсилити трохи команду. Ось і зробили це. На правому фланзі зараз атака Борислава. Куртяк, подивіться, небезпечно! Пробиває Богач, але Богач. П'ятничан класно прийшов. Кур Підлісецький. Ось його кидання, тут боротьба. Сало пробиває удар головою навіть, але там... Грось на Іванченка. Бачимо, трошки навіть зараз змінили позиції. Подивіться, який ще один. Ось передача, Богач. Богач може звідси навіть пробити, бо сам піти. Богач пробиває, накриває його постріл. Тож Іванченко розбігається. І Іванченко стріляє по воротах. Луців. Іванченко. Іванченко сам. Сам іде Іванченко, нікому поки не віддає. Прострілює! Царевич. На Іванченка. Тут виходить. Невпевнено діє Яцик. Подивіться, Яцик все-таки виправляє свою помилку, але першим на підборі гравці самі собі створили. Аут. Небезпечно. Білінський. Білінський. Павлучкович. Підлісецький. Білінський. Простріл! Небезпечно там могло бути.
Друзі, другий тайм поєдинку в П'ятничанах у нас розпочався. Повторюся, що завдання, звичайно, налаштовані насамперед на трофеї, на здобуття трофеїв. Биків. Іванченко. Іванченко проти Сала йде. Іванченко в штрафному майданчику. Простріл на дальню! Який момент зараз? Е, там бачимо, спалахує трошки пристрасті. Не прив'язують голову, там, скаже, по носу мені більше не сталося. Подача на Іванченка. Биків м'яча зупиняє. Биків простріл на дальню, але Янкович. Куртяк подача теж. Шумельда не вибиває. Равлик простріл. Ну. Ось вона подача. Яцик забирає. Антонів. Царевич. Царевич віддає на Янковича. Янкович. Простріл! Небезпечно. Ось вона небезпека зараз. Пробиває Павлучкович рикошет. І просто там... Ну так, це скажу, скажу. Царевич. Янкович подача. Навіть вийшов удар. От то в нас активізувалися в коментарях. Нафтовик до перемоги. У нас є свій Бекенбауер. Остап Грось. Прекрасний матч сьогодні від Остапа Грося. Подача від Гузія на Іванченка. Іванченко зупинив м'яча. Іванченко чекає підключення. Крутяк, ні, Іванченко сам пробиває Іванченко. Плечем зараз шуме. На подача, навіть удар вийшов. Так і планував. Стінці один. Янкович подача туди. Удар головою! І ось. Любіть футбол, підтримуйте Збройні Сили України. До нових зустрічей, почуємось.
Найближче з яких.